четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мабуть, найважчий день в історії незалежної України. День, коли не просто почалася війна. День, коли було зруйновано спокій і благодать на нашій благословенній намоленій батьківщині. День, коли горіло і небо, і земля.
І щось мені таке болить, збіліти гній до сотого коліна, і щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.
Буча, Ірпінь, Гостомель, Київ, Харків, Куп'янськ, Херсон, Чернігів, Бахмут, Запоріжжя. Кров'ю залито пів України. Стогне і квилить мати над убитими дітьми, ховає батько єдиного сина, гудуть сирени. Сам Бог плаче над своєю дитиною, Україною, та Україна сильна, піднімає в молитві натруджені руки, розправляє крила.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україно.
Сила духу українського народу вражає. Нас не злякали ракети, обстріли, відключення світла, постійний психологічний тиск, біль і розчарування. Слава нескореному народові України!
Є в українського народу ще одна таємниця – українська мати, сива, схилена, втомлена від безсонних ночей і постійних тривог, ніжна, тендітна і беззахисна, але водночас сильна і незламна. Це вона провела сина на війну, а тоді пішла плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки, допомагати тим, хто втратив домівку. Проста і горда жінка, в якій живе дух українського народу.
Війна принесла нам багато горя, вона розлучила сотні родин. Українські діти вмить стали дорослими. На початок лютого дві тисячі двадцять третього року кількість загиблих дітей в Україні становить чотириста шістдесят осіб, дев'ятсот дев'ятнадцять дітей отримали поранення.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я. Коли ти прийшов у їхню хату, біль і крик у маминих очах, їхній крик повік буде лунати у твоїх, перевертню, вухах. Він буде ходити за тобою, крок за кроком, кате, щоб ти знав. Бійся, не дадуть тобі спокою душі тих, що ти закатував.
Повномасштабне вторгнення росіян повністю змінило наше життя. Ми почали цінувати прості життєві цінності, радіти звичним буденним речам. А найголовніше, ми зрозуміли, якими славними є захисники і захисниці України, адже вони захищають нашу батьківщину, самовіддано без сну і відпочинку у нерівних та важких битвах.
Навіть тоді, коли їх душі опиняються на порозі до Бога, вони залишаються нашими янголами-охоронцями, зігрівають своєю любов'ю, не дають впасти у відчай.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, яким болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдячі світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Росіяни планували захопити Київ за три дні, скинути владу, перетворити Україну на колишній Радянський Союз. Та Україна тримається, її народ нескорений. триста шістдесят п'ять днів і ночей важкої боротьби, триста шістдесят п'ять днів болі і страждань, триста шістдесят п'ять днів великої любові до всього, що зветься Україна. І прийде час такої довгоочікуваної перемоги. Повернуться до хат лелеки, зацвітуть мальви, вся родина збереться за одним столом.
Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки, а від Чукотки до Москви настане тиша, як у пеклі. І Михаїло пустить меч, і роз'їжджаться майдани. Круїзний лайнер зайде в Керч, а Боїнг сяде у Жулянах.
Всміхнеться Сян і стихне Дон, до хмар підніметься калина, на синім потязі патрон поїде в Крим шукати міни. Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку, і зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.